Ну що ж, привіт, мої улюблені підписнички! Зараз я хочу показати вам, зняти вам такий коротенький міні-влог про те, як проходить ранок вагітної жінки, коли вона йде на прийом до лікаря. Тож зараз 10 ранку, я приїхала, майже 10 ранку, я приїхала і в першу чергу піду здавати аналізи. Потім у мене буде трошки вільного часу для того, щоб піти поснідати, бо, як ви знаєте, всі аналізи потрібно здавати на голодний шлунок. Коли я приходжу на прийом до лікаря, з собою мені обов'язково потрібно брати мою облікову картку, для того, щоб сюди записували всі результати аналізів та й інші дані. Тож сьогодні беру вас із собою у такі свої інтимні моменти життя. Погнали! Знаєте, що дуже тішить мене у відносинах з чоловіком? Це те, що коли ми залишаємось вдвох, наодинці, нам завжди є про що поговорити. І це не якісь побутові питання чи щось, що стосується дітей, це лише про нас або про щось глобальніше. І це круто. Люблю його. Ті, хто знають мене давно, в курсі того, що я неймовірно боюсь здавати аналіз крові. Для мене це просто якесь жахіття, я ненавиджу вигляд крові. І я терпіти не можу вигляд голки в руках або інших частинах тіла, тому перші дві вагітності зі мною завжди ходив чоловік і стояв поруч, поки я здавала аналізи. Потім, коли народився Матвій, вже був і Матвій присутній. Коли народилась Соломія, була і Соломія, але вже коли <laughs> ми заходили усією нашою толпою, щоб я здала аналіз крові, це виглядало настільки дивно, що я вирішила, треба дорослішати і робити це самостійно. Сьогодні буде перше УЗД після гендерної вечірки, і мені дуже кортить дізнатися, чи справді у нас буде дівчинка, не тому, що я не хочу її, а тому, що я набираю дуже багато. Я так сильно погладшала, і взагалі у мене таке було з хлопцями. Тож, знаєте, є питання.
Стать ви знаєте?
Ну, ми наче знаємо, але
Знаємо, що дівчинка, підтверджуєте?
Зараз подивимося.
Бо ми зараз так старанно обираємо ім'я, щоб хоча б.
Так, що там на УЗІ нас порадували?
Да, підтвердила, що дівчинка, тепер треба голову ламати з іменами.
Слухайте, да, проблема? У вас як звати дівчинку?
Вообще. Соломія.
Ну, а тепер як?
А тепер питання.
Чоловік що каже?
Чоловік каже Єва або Софія.
Ну, гарні обидва.
А мені не подобається. Чесно зізнаюсь, що коли ми з чоловіком обирали пологовий будинок, ще коли я була вагітна першою дитиною, я чомусь вважала, що це обов'язково має бути приватний пологовий, бо в державних сервіс, на мою думку, був на рівні просто плінтуса. І знаєте, коли ми почали обирати, коли я почала читати відгуки про приватні пологові будинки, я зрозуміла, що ні-ні-ні, <laughs> я не хочу йти за назвою, за брендом, а хочу йти саме за спеціалістами. І я жодного разу за всі 4 вагітності не пожалкувала, що ми обрали саме перший державний пологовий будинок. Я завжди вважала, що прийом у лікаря в державному пологовому будинку буде викликати у мене якийсь страх і небажання туди йти, бо на тебе будуть дивитись зверхньо, бо ти просто чергова вагітна. І через, знаєте, все це через думку про низькі зарплати наших лікарів і всіляке таке інше. Але просто подивіться, як проходить мій прийом. Я кайфую від того, що маю можливість поспілкуватися, посміятися, знаєте, попліткувати разом зі своїми лікарями. І це дуже круто. Тому, якщо ви так само, як і я, думаєте, що в державних пологових будинках немає ніякого сервісу, забудьте про це. Перший пологовий будинок – це топ.
Майже всіх лікарів я вже обійшла. Зараз залишилось потрапити тільки до терапевта для того, щоб зробити ЕКГ. І можна їхати додому.
Ну все, друзі, всіх лікарів я сьогодні вже обійшла. Як ви розумієте, ЕКГ, кардіограму свого серця я не знімала по зрозумілих причинах. Кому не зрозуміло, поясню, бо я була без білизни, сердечко перевіряла без одягу. Зараз я заїхала пообідати і буду летіти за малими в садочок, а потім футбол, вечеря, плавання, у мене танці. Тож сьогодні на мене чекає дуже насичений день. А вам бажаю також неймовірно гарного та насиченого приємними емоціями дня!